Сьогодні хочу поділитися з вами кількома думками, які зловив. І тема цього відео буде називатися так: ми батлимося бізнес-системами. Я хочу розказати кілька своїх думок, які я зловив, і всі ці думки будуть однозначно корисні людям, які прагнуть чогось більшого, розвиваються і хочуть от подивитись трохи під іншим кутом на то, чим вони займаються. Я не говорю зараз про обичних людей, які сидять вдома, нічим не цікавляться, всіх обсирають, прискіпливі, постійно негативлять, пишуть кончені коментарі з розряду, як в мене це часто в рилсах і під відео і так далі. А я говорю про нормальних людей, які прагнуть чогось більшого, живуть життя наповно, наповнюються енергією, відкриті до нової інфи, відкриті до нових знайомств, прокачують себе і, в принципі, задоволені всім, живуть в гармонії. Якщо ви такий чоловічок, то обов'язково додивіться це відео до кінця, підпишіться на мій канал, поставте мені, будь ласка, лайк авансом, ну а ми починаємо. Коротше, прийшов я до такої думки, що кожен чувак, хлопець, дівчина, неважливо хто, бізнесмен, підприємець, по факту ми як люди, які валимося, ну, змагаємось між собою, от реально системами. Тобто суть в тому, щоб побудувати наскільки там круту, стресостійку, стійку до хаосу, до непередбачених ситуацій систему, щоб вона могла пережити все. І багато людей просто цієї думки не розуміє, може хтось і так і не зрозуміє, переглянувши це відео, але я постараюсь пояснити. Дивіться, коли ви відкриваєте просто один якийсь фізичний бізнес, кафешку, ще щось, неважливо, ви по факту просто будуєте як таку першу точку во всьому цьому ланцюжку. Оце просто, типа, крапка, все, нічого більше. Тобто нічого тут такого сверх, супер крутого, типа, немає. Да, ви побудували собі один напрямок невеличкий, який там дає якусь конкретну суму грошей. Ну і все. Ну, типу, щось станеться, ви по факту лишаєтесь ні з чим. Дехто з людей навіть одного напрямку не робить, і вони просто живуть, всіх зачмиряють. Но я хочу поговорити з вами про людей, які, типу, заробляють до хуя. Вот. Як вони сприймають цю всю штуку. Все це сприймається як система. От, до прикладу, хтось має свою авіакомпанію, і там має бути не просто літак, просто купи квиток, просто полети туди. Ні, там взагалі не так працює. Тобто дуже багато факторів впливає на те, наскільки часто будуть купляти квитки, хто їх купляє, за яку ціну їх купляють, які допродажі є, які маркетингові уловки вивчити, як пережити важкі періоди, типу, що можна ще зробити з цими літаками, якщо раптом всі перестануть там користуватися авіалініями.
І так далі. Тобто це по факту як величезна система. Потім, куди йдуть ці гроші з заробітку цієї авіакомпанії, як вони далі приумножуються, зберігаються, взагалі хто керує цією компанією, типу, хто це контролює, там, і так далі. Тобто це все велика екосистема якогось одного конкретного чувака, який це створив, або групи людей. Вот. І це по факту система, яка має якийсь конкретний потенціал, потолок і так далі. Тобто вони не можуть там більше, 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 більше постійно рости X2, X2, X2 і так кожен рік. Це неможливо. Є системи, де таке можливо. Є системи, які взагалі не стійкі там до якихось непередбачених там геополітичних ситуацій. Є системи, які стійкі до будь-чого. Є системи, які дають менший процент прибутку, є системи, які дають більший процент прибутку. І якщо ви дивитесь там на бізнес свій, свою діяльність і так далі, просто на бізнес, як на щось, на свою дитину, яку ви вирощуєте, і ви будете все життя нею займатися, це все дуже класно, але це позиція слабаків, чесно кажучи. А серйозні, ну, великі люди, дядьки і так далі, як я поняв, вони відносяться до цього як? Тобто вони будують системи, їм плівать, чим займатися. В них фокус стоїть на заробіток, на масштабування і так далі. І вони, коли підходять до чогось, от створення нового, вони не просто, типу, створюють щось нове, щоб забити собі час і все. І, типу, ходити, створити це робоче місце і там їбашити. А вони дивляться, коротше, кардинально інакше. Тобто, наскільки сильно я можу змасштабувати цей бізнес-план свій, де потолок, скільки вкладень треба, скільки вони іксуються, чи можу я це повторити ще в кількох інших точках, чи зможу я потім гроші звідси витягувати, кудись переливати, доумножати. Якщо так, куди, які плюси, мінуси кожного напрямку, куди я їх зможу вкладати і так далі. І я в себе в житті теж почав відноситись до всієї своєї діяльності як до системи. Тобто не просто веду блог, заробляю гроші, трачу, піздець. Ну, типа, ні. Або там не просто торгую, трейджу, заробив, потратив і знов торгую, блядь, по новій. І так постійно все життя. Нахуй не надо. Як я роблю? У мене є кілька різних джерел. Чик-чик-чик-чик-чик. І вони всі дають мені, типа, гроші. По чуть-чуть, кожен різний. Там може бути менше, там більше, там ще більше, там ще менше, типа, неважливо. Тобто, ну це все капіталонакопичувальні джерела. У вас це може бути, до прикладу, типа, 3 точки з кавою, 3 точки, там, блядь, з морозивом, оренда квартири, яку ви здаєте комусь, типа, там гроші звідти падають, ще якась двіжуха, там виплата по депозиту, ще якісь штуці. Все, от це ваше, типу, капіталонакопичення, грубо кажучи.
І це все перетікає в одну конкретну суму, не знаю, 10 тисяч доларів, до прикладу. Далі ці 10 тисяч доларів вам потрібно кудись інвестувати, вкласти, щось з ними зробити, щоб їх приумножити. Чому це важливо? Тому що якщо ви не будете їх нікуди приумножувати, ви просто будете от полагатися на ці всі там кілька своїх напрямків, рано чи пізно один напрямок погасне, типа нахуй улетить, другий, третій, четвертий, і все закінчиться. Рано чи пізно ви не зможете змасштабувати кожен з цих напрямків там до величезного космічного масштабу, ви завжди будете опиратися в потолок. Рано чи пізно ви зловите емоційне вигорання, ви просто заб'єте хер, типу, і ви цим всім не зможете займатися. І так далі. Тобто багато пунктів. Тому ви маєте відноситись до цього всього як до напрямків, які дають вам капітал. Тобто не просто створили фізичний бізнес, відкрили якусь кафешку, ще щось, і все, і на цьому, типу, ваше життя закінчилось. Бо якщо ви будете думати саме так, ну, ви не дійдете до великого масштабу. Я коли говорю про великий масштаб, я маю на увазі 500 там, тисяч доларів в місяць, лям, 200 тисяч доларів в місяць. Я от про таке говорю, а не про те, що 2-5. Тисяча 2-5, окей, типу, одна система, оця, ну, типу, один підпунктик вам може давати. Но щоб заробляти до хуя, треба оце все упакувати в ящик. Грубо кажучи, все, у вас є перша колонка, тобто то, що дає вам результат. Ви ці всі пункти максимально масштабуєте, наскільки це можливо, щоб це було з точки зору затрат часу, енергії і так далі, профітно. Тобто, якщо ви там витрачаєте дуже багато вже часу, ну, до прикладу, ви витрачали годину часу, заробляли 2000 доларів, почали витрачати 10 годин часу, заробляєте 3000 доларів. То ви витрачаєте часу в 3 рази більше, там, ну, або, ну, коротше, в кілька разів більше, но заробляєте при цьому там тільки на 1000 більше. Тобто це невигідно. Вам не вигідно заробляти 3000 от в цій бізнес-моделі. Вам вигідно заробляти всього-навсього 2000 і при цьому тратити значно менше часу. І ви от таким чином вибудовуєте собі цю колонку. Потім це все дає вам, типу, їбанутий результат там в вигляді якоїсь конкретної суми. Потім цю суму ви знаходите, куди її далі, типу, пристроювати і так далі. Потім у вас є, типу, друга колонка, і тут є підпункти, там нерухомість, облігації, IPO, акції, фондовий ринок, там інші підвиди, типу крипторинок, відкриття нових фізичних бізнесів. Но потім відкриття нових фізичних бізнесів, воно перетікає все одно в першу колонку, в принципі, і так далі. Потім ви виділяєте собі ось ці всі напрямки, і кожен з цих напрямків має якісь свої плюси і мінуси. Кожен з цих напрямків має свій потенціал, потолок. Ну, хтось має, хтось не має, є напрямки, де потолка, в принципі, немає, і так далі. Кожен з цих напрямків має, типу, свій час розкачки, так сказати. Тобто немає такого, що ви, типу, ним почали займатися, він зразу вам гроші дає. Тобто має пройти якийсь певний проміжок часу. І от всі люди, підприємці і так далі, люди, які заробляють дохуя, от що їх відрізняє? Тих, хто заробляє багато, від тих, хто заробляє мало. Це вся суть в системі. Тобто хтось будує систему от таку, постійно її усовершенствує і відноситься до цього як до системи. І, до прикладу, якщо він хоче заробити більше, він просто такий дивиться: так, попереднього року я вклав в нерухомість, нерухомість принесла 10%. Ну якби я вклав, типу, там в крипторинок, вона би принесла мені 30%. Тобто додаткових 20%. Додаткових 20% на проміжку цього року — це в потенціалі там 5-10 років скорочує мою дистанцію на 1,5-2 року. І того вкладати в нерухомість для мене не цікаво, але мені більш цікаво вкласти гроші туди. І таким чином ви просто берете цей пункт нахуй, викреслюєте, забираєте, там міняєте, типу, цю складову, чікс, і все. І у вас, типу, міняється структура, по якій ви рухаєтеся, і ваша система постійно росте. І рано чи пізно дійдете ви до того, я, до речі, вже дійшов, що ви маєте просто сидіти, от ваша вся робота, коротше, вона буде заключатись, це, блядь, важко пояснити, але я постараюсь. Коротше, ваша вся робота буде заключатися в тому, щоб не строїти нові бізнеси, не робити однотонну роботу і так далі. А ваша вся робота буде заключатися в тому, щоб їздити, знайомитися з новими людьми, взнавати нові методи приумноження грошей, збереження грошей, нові методи капіталу накопичення грошей і просто їх додати собі в цю всю вашу величезну систему, яка вже працює. І кожних там 6 місяців, 12 місяців ви просто робите аналітику, результати оцінюєте і дивитесь, що можна покращити, забрати, додати. Дуже часто є таке, що замість того, щоб щось додати, краще щось забрати. Типу. От як я наводив приклад з кількістю годин, тобто замість того, щоб додати кількість годин, щоб заробити на 1500 доларів, так навпаки, краще забрати цю кількість годин, заробляти менше, а цю кількість годин витратити от туди, відкрити ще один капіталонакопичувальний напрямок, де ви будете потім витрачати всього на всього годину, і ця година витраченого вашого часу буде давати вам 3000 доларів потім. І це буде профітніше. І от всі люди, які вибудовують свої великі імперії, типу компанії і так далі, вони всі по факту як змагаються бізнес-системами, а не просто змагаються там, ну, типу, чимось. І в тому то і вся суть, що тупих людей там немає, тому що тупі люди не зможуть собі правильно там розподілити гроші, змасштабувати напрямки, знайти вирішення з конкретної ситуації, типу, і стати, ну, типу, на величезний рівень. А вони просто на якомусь з уровнів, з підпунктів просто ловлять ступор, залишаються там, забивають хер на свій розвиток, починають деградацію і потім з часом обнуляються. Все, це стандартна ситуація. Тому, якщо ви хочете дойти до реально великих цілей в плані грошей, я маю на увазі, вам треба будувати не бізнес, а вам треба будувати систему. І моя система, вона виглядає як? От в мене є напрямки, які дають мені капітал, я їх всіх постійно масштабую і підтримую, щоб вони не погасли.
Потім зароблені гроші я інвестую там далі в підпункти, і ці підпункти вони можуть змінюватися з часом. Якщо я знайду щось, що можна цікавіше кудись гроші пристроїти і зробити більше, я вкладусь туди. І потім на ці гроші ти живеш собі частину, ну, типу, витягуєш на життя, а іншу частину далі реінвестуєш в нові піднапрямки. І ти, по факту, вибудував систему. І навіть якщо щось стається в світі, війна, ковід, ще якась хуйня, в тебе, по факту, твоя система, вона захищена. В тебе може бути в кожному напрямку піднапрямки, в тебе можуть бути страховки на напрямок, можна додати, там взагалі пізда, коротше, там можна додати, крутити собі це все як хочеш. Тут тільки все зводиться до того, наскільки в тебе уява розігрується і так далі. Хочу ще сказати, що чого мене може багато хто не поняти, тому що більшість людей, ну, чесно кажучи, ну, дурачки, ну, типу, що з них взяти? Вони не хочуть думати головою, вони хочуть, щоб їм, типу, сказали, диви, зроби то-то, заробиш отак, все, типу, вони, ну, це предел їхніх мечтань, там більше нічого не треба. Типу, окей, такі є, от вони мене не поймуть. Но якщо ви думаючи, а я саме таких людей шукаю от біля себе, я хочу себе такими оточити, то просто подумайте, як ви можете змасштабувати от свій напрямок по максимуму. Що ви можете упростити в своєму напрямку, якщо він вже у вас є і він вам щось приносить. Як ви можете ці гроші потім далі вкладати, типу, умножати, з якими ризиками. І от все, що я роблю, знімаю свій YouTube і так далі, я по факту як вам продаю просто один з піднапрямків або продаю всю свою систему, по якій живу особисто я. І мене треба оцінювати саме так, як чувака, який продає вам конкретну систему. Тобто, якщо у вас є вже гроші, я вам можу продати свій продукт, де ви будете бачити мої угоди, зможете їх копіювати, і ви просто зможете от виділити якусь частину, вкладати туди і там робити теж якийсь процент, типу, до депозиту. Тобто, як в цьому підпункті я даю вам змогу, типу, як спробувати усовершенствувати свою систему, грубо кажучи. І паралельно я показую вам один з піднапрямків капіталонакопичення, такий як активний трейдинг. І треба розцінювати це саме так, тому що більшість людей, вони просто хочуть знайти собі робоче місце, а не стати великими підприємцями і так далі. Вони просто реально шукають робоче місце, одну конкретну роботу, і розцінюють трейдинг як робоче місце, де вони будуть сидіти в конкретний проміжок часу, торгувати, в інший час тусити, все, ну, типу, і пізда. А мене драйвить і інших людей, які заробляють багато, їх драйвить інакше сприйняття світу, відмінність від інших мас, масштаб і так далі. І от масштаб, він вимірюється саме от в цьому всьому, от в таких поглядах на життя. І коли ви думаєте отак, У вас ніколи нема рамок, у вас ніколи нема ступорів, що вам нема що робити, нема куди масштабуватись і так далі. Нема такого. Ви просто сідаєте, промальовуєте на листку всю свою систему і постійно думаєте, як її усовершенствувати, що забрати, що додати, куди нові гроші реінвестувати, як змасштабувати вже діючі напрямки, як додати нові напрямки і так далі. І коли ви будете дивитися на всю свою роботу не просто як на робоче місце і на одиничний напрямок, а як на системний підхід і побудову систем, тоді ви будете заробляти дохуя. От що я поняв на теперішній проміжок часу і вирішив поділитися з вами цими думками. Якщо було корисно, поставте мені, будь ласка, лайк, підпишіться на канал. Також скажу, що я запустив таку штуку, як платні консультації. Тобто, якщо у вас є якісь питання, які вас турбують, важкі етапи життя, нерозуміння, що робити, немає чіткої цілі, яка вас заряджає, ви постійно в дизморалі, тобто півроку там вже сидите, нічого не можете робити і випадаєте, просто запишіться на консультацію. От в описі під цим відео буде мій інстаграм, телеграм, напишіть мені туди, розпишіть свою ситуацію, я там такий-такий, мені стільки-то років, я заробляю стільки-то, живу в таких-то умовах, в середньому витрачаю в місяць отак, стикнувся з тим, то що там не знаю, як далі рухатись, до чого прагнути і так далі. Хочу віднайти, ну, типу, знов стати енергічним, драйвитись, працювати і так далі. Вот. І я просто постараюся вам допомогти. Вийдемо на созвон. Ці консультації не коштують багато, десь в районі 100-150 доларів за 1,5-2 години. Я беру в середньому одну людинку в день, в 2 дні. І таким чином я просто додав собі в свою всю цю систему, яку я вам розказував, ще один з підпунктів капіталу накопичення, який дає мені капітал, потім я ці гроші реінвестую, приумножаю, заробляю більше, що дає мені швидше дійти до моєї фінальної цілі. І от так правильно рухатись. А я, в свою чергу, вам допоможу побудувати вашу от таку от систему, все це структуризувати, показати, в якому напрямку треба рухатись. У вас стане ясна, чітка картинка, типу, і коли у вас буде ясність, структура і так далі, у вас буде це драйвити, воно не може не драйвити, і ви будете завжди рости. От, в принципі, і все, що я хотів сказати. Тому записуйтесь на консультацію. Хто хоче торгувати зі мною, це друга ссылка в описі під відео. Хто хоче бачити всі наші результати, володіти інформацією по ринках безкоштовно, це перша ссылка. І хто хоче побачити безкоштовний урок по трейдингу, який в мене є, підпишіться на мій інстаграм і просто мені в інстаграмі напишіть слово «урок», вам бот відправить безкоштовну ссылку на безкоштовний урок. Да, нажмете туди, подивитесь собі, дізнаєтесь ще щось нове. То такий бонус для тих людей, хто додивився до кінця. Все, всім до зустрічі, всім пока.